Доброго дня, з вами Pobytkapl, і сьогодні ми будемо заповнити внесок oświadczenie pieniężne, тобто фінансову допомогу. Головною порадою є те, що при подачі на сталий побит ви готуєте і цей внесок. Правда, у вас є один місяць, щоб його подати, але краще це зробити відразу. Перейдемо до заповнення. Вписуємо місто вашої подачі і дату заповнення запишете тільки тоді, коли у нас буде відомо. Далі нас питають, чи це перший внесок, чи kolejny, тобто чи ви подавалися колись на цю допомогу, чи ще ні. Якщо ні, то зазначаєте перший внесок. Якщо так, то відповідно наступне. До кого цей внесок? Вписуєте воєводу вашого міста, в нашому випадку це воєводу Любельського. Переходимо до частини А. Дане особове внескодавця. Це ваші особисті дані. Перше. Назвісько. Вписуєте ваше прізвище. Назвісько родове дублюєте. Назвісько попшеднє, якщо у вас було попереднє якесь прізвище, вписуєте його відповідно в третьому пункті. Четверте. Ваше ім'я. П'яте. Рік, місяць і день народження. Шосте. Стать. М. Mężczyzna, К. Kobieta. Місце уродження. Вписуєте ваше місто народження, край уродження Україна і обивательство українське. Частина Б. Адрес місця замешкання за границею, тобто ваш адрес перебування за кордоном. Край Україна, ваше місто, вулиця, номер будинку, номер кімнати і код почтовий, тобто почтовий індекс. Частина С. Адрес місця побиту на території Rzeczypospolitej Польській. Тут ви вписуєте ваш адрес в Польщі. Перше. Ваше воєводство, повіат, місто, вулицю, номер будинку, номер кімнати і почтовий індекс. Номер телефону актуальний, польський. Дев'яте, ваш емейл, теж актуальний. Частина Д. Адрес місця zamierzonego osiedlenia na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Якщо ви плануєте продовжувати жити там, де ви зараз знаходитесь, вписуєте ті самі дані. Частина Е. Członkowie najbliższej rodziny przebywającej z wnioskodawcą na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Сюди ви вписуєте тільки найближчих родичів, тобто це ваша дружина і діти. Якщо вони є, вписуємо відповідно в табличку, і тоді допомога буде розповсюджуватись і на них.
Якщо ж немає, то пропускаємо цей пункт. Пункт F. Додаткова інформація. Сюди ми вписуємо серію номер карти поляка. В другому орган, який видав, тобто консул в відповідному місці, де ви її отримали. Третє — дата видання карти поляка. І четверте — це термін дії, до якого числа вона дійсна. Пункт G. Załączniki do wniosku. Перше — це копія паспорту, тільки тих сторінок, на яких щось зазначено. Друге — копія номеру PESEL. Якщо у вас немає номеру PESEL, мусите його зробити. Далі zaświadczenie o studiach, якщо ви навчаєтесь, якщо ж ні, то копія umowy zlecenia або o pracy, а якщо і те, і те, то додаєте 2. І копія вашого замельдування, тобто ваша прописка в Польщі. Пункт Х. Oświadczenie wnioskodawcy. Тут ви маєте вписати до кого? До воєводи Любельського і пропустити дату до дня її визначення. Коли вона у вас буде відома, тоді її впишете. І ваш чительний підпис, ім'я і прізвище. Це ви погоджуєтесь на те, що ви раніше не подавалися на цю допомогу і не були членом родини того, хто подавався. Тобто, чи ви її взагалі не отримували. Далі pouczenia. Тут знаходяться правила інструкції на польській мові, а також закони. Ось і все. Внесок заповнено. Дякуємо за увагу. І з вами була Pobytkapl. Запрошуємо до питань в Директ.